Провалля сталося 26 жовтня. Почали земляні роботи, вскривають асфальт, риємо вже землю. Готуємо під перекладку десь 50 метрів каналізаційного колектора діаметром 600 мм. Ми плануємо десь до 5 діб закінчити ремонт. Це не та сама ділянка, це інша ділянка одного і того ж колектора. Тої ділянки, яку ми замінили раніше, від тої пластикової труби до колодязя, який на перехресті в сторону туди Старого бульвару, там вже ми замінили на перехресті повністю на поліетилен і будемо з'єднувати оці дві ділянки, які замінили раніше.